Вітання, друзі! Це знову я, Anton Plakhotnyk, це тревел-проєкт «Подорож з Вернадським». І сьогодні ми у місті, яке є воротами у мальовничий Карпатський край. Місто, яке пережило не одну імперію та продовжує розвиватися, процвітати та тішити місцевих та гостей своєю красою. Сьогодні ми на Галичині. Івано-Франківськ. Зустрічай! Ну і вже як в нас заведено, відійшовши від залізничного вокзалу, розказую за транспорт і як ми добиралися з Тернополя у Франківськ. Їхали ми потягом, це правда довше, ніж автомобілем, бо добиралися ми 5 годин, але це в рази дешевше, бо потяг прямий з Тернополя у Франківськ їде 5 годин, але вартує 106 гривень. Так, це плацкарт і без постілі. Назад ми добираємося взагалі з пригодами, бо прямого потяга з Франківська у Тернопіль не було на вечірній час, тому ми їдемо спершу у Львів і зі Львова в Тернопіль. Вартість квитків з Франківська у Львів 126 гривень, а з Львова в Тернопіль 75 гривень. Тобто сумарно у нас дорога виходить 307 гривень. Тому класно, недорого. Залишок у нас 693 гривні. На секундочку, це дуже багато, враховуючи, скільки в нас лишалось в попередніх випусках, то Франківську ми будемо шикувати. Бо майже 700 гривень на Франківськ, ми собі зможемо тут більше дозволити. Ну і будемо вам показувати, що тут є і що можна за ці гроші зробити у Франківську. Тож, let's go!
Івано-Франківський локомотиворемонтний завод – одне із найстаріших підприємств Прикарпаття, засноване в 1866 році як головні машинні майстерні Львівсько-Чернівецької залізниці, що входило до цісарсько-королівських майстерень Австро-Угорської імперії. В 1920-х роках для УНР на підприємстві виготовляли бронепотяги, які використовували для визвольної боротьби проти більшовиків.
Важливий момент, що до 1962 року місто мало назву Станіслав. Воно назване було в честь святого Станіслава Потоцьким. А вже у 1962 році його перейменували на честь Каменяра, і місто отримало назву Івано-Франківськ. А позаду мене знаходиться таке поєднання двох імперій – це Австро-Угорщини і Радянського Союзу. По правій стороні ми бачимо будівлю у стилі Австро-Угорщини, а зліва конструктивізм, зроблений в СССР. Ми йдемо в заклад, який називається «Десятка». Це місцевий культовий заклад. Мені його багато хто рекомендував, кажуть, що там смачно, кажуть, що там адекватні ціни. І це в самій центральній частині міста, куди нам і потрібно. Тож ми рухаємось туди.
А позаду мене знаходиться пам'ятник двом таким серйозним особистостям. Це Кобзар із кобзою і Гуцул із цимбалами. Дві постаті, два символи України, які символізують нашу єдність, неподільність, схід і захід разом. Так що так, єднаємось і разом до перемоги. А ось ми вже дійшли до закладу, який має назву «Десятка». Культовий заклад в центрі Франківську, де дуже багато людей, по посадці вже видно, що ми можемо туди не попасти. Ну, зараз будемо пробувати знайти собі столик і пообідати. Let's go! Зробили ми своє замовлення. Я взяв собі журик, більша порція, там 400 мл. До речі, дуже цікаво, більша порція 400 мл 110 гривень, а менша порція 250 мл 100 гривень. Тож я взяв, очевидно, що більшу порцію, бо хочу наїстися. І банош, там якийсь супер наворочений банош. Зараз будемо дивитися, що це таке, смакувати і ділитися з вами враженнями. Принесли вже повністю моє замовлення. Це на перше я взяв собі журик, польська національна страва, суп, який готується на хлібній заквасці та м'ясному бульйоні. Також банош. Банош, всі знають, що це таке, це каша, угорська каша, але тут вона пише мені, що французька. З грибочками, з руколою, з пармезаном. Ну, одним словом, смакота. На вигляд 10 з 10, на смак журик я вже смакував. Це дуже смачно. Це типу така біла солянка, я її називаю. Дуже смачно, дуже ситно. І я цим всім, сподіваюся, наїмся і до вечора мені вистачить. Тож погнали. Супер смачна страва. 10 з 10. 110 гривень. Нема що хотіти. Що ж, подолали ми перше, з'їли ми журик, тепер перейшли до баноша. Банош також дуже смачний, дуже багато грибів, дуже багато, десь 50 на 50 грибів і каші. Але це смачно. На дев'яточку таку тверду воно тягне. Так що баношу також лайк. Ексклюзивно, лише в Франківську. Я не доїдаю свою порцію. Воно дуже смачно, але порції настільки величезні, настільки все ситно, що я просто вже не можу.
Принесли вже рахунок, дивимося, що там. Суп журик 110 гривень, банош 200 гривень. 310 гривень. Я не то, що наївся, я переїв. Дякую за увагу. У Франківську залишаю на чай Франка. Що ж, заклад «Десятка» по вулиці Шашкевича, 4 отримує від нас лайк. Класні ціни, великі порції, смачно, хороше обслуговування, зручне розташування. Ну, 10 з 10. Тому, певно, і десятка. А також Франківську, як і в всіх містах України, вшановлено пам'ять героїв, які полегли в російсько-українській війні, захищаючи наш суверенітет та незалежність. І ось тут по одній з центральних вулиць банери з їхніми іменами. Вічна їм пам'ять та слава. Подорож з Вернадським, сьомий випуск, місто Івано-Франківськ. Ми вирішили взяти кавуську і, насолоджуючись своїм напоєм, милуватися фонтаном. Пішли по каву. Взяли кавуську, йдемо до фонтану. Ну, якщо бути більш точнішим, то тут дуже приємно перебувати, бо максимальна прохолода від фонтану, свіженький вітерець, це все діло дуже добре тонізує. Що ж, кавуська зробила свою справу, і я вже набрався більше тонусу, і йдемо ми в сторону ратуші. Але по дорозі ще зайдемо в дуже одне цікаве місце. Це найстаріша будівля в Івано-Франківську. Яка саме? Дивіться, зараз все покажу. А ми підійшли до Українського греко-католицького катедрального собору Святого Воскресіння. Будівля 1729 року, це пам'ятник архітектури, і пошкодження цієї будівлі караються законом.
А зараз ми знаходимося на площі Шептицького біля музею Прикарпаття і зустріли пані Тетяну, яка є науковим співробітником, яка є працівницею цього музею. І зараз вона нам розкаже деякі цікавинки і ексклюзивний матеріал з цього музею. Пані Тетяно, добрий день.
Добрий день, рада зустріти вас.
Так,
Ми знаходимося на найстарішій території нашого міста. Це колишній костел, присвячений Діві Марії Непорочного Зачаття. Збудований він був, перші знахідки, перша письмова згадка про нього була вже в 1672 році.
як пережив костел і дзвіниця дві війни, Першу та Другу світову?
Дуже цікава і трагічна була подія саме в 1960 році, в 60-х роках.
Угу.
Велике плюндрування пережив костел. Тут була розграбована і сплюндрована крипта, фамільне поховання родини Потоцьких.
Угу.
Всі останки, які знаходились на той час в цій крипті, вони були викинуті ось на цю площу. Тобто тут були кістяки людей, були кістяки двох дітей, черепи, волосся жінок.
Підкажіть, до котрого року проводилось богослужіння до 1947 року там ще було богослужіння, а наразі музей.
До 47-го року. До 47-го року, так. Угу. Так. Пізніше там був музей, почав існувати музей від нафти і газу. Там були виставлені мінерали на столах.
Угу.
І шкода, що ми не попали зараз всередину, але всі розписи були замальовані вапном.
Угу.
Пізніше їх вдалося відновити. Приїхали львівські реставратори, вони змогли змити ці вапняні нанесення.
А зараз ми рухаємось до Івано-Франківського бастіону. Це фортифікаційна споруда, яка виконувала оборонну функцію тогочасного Станіслава.
Це такий мистецький простір на сьогоднішній день.
Раніше. Ну так, тут відбуваються концерти різні цікаві, особливо до повномасштабної війни.
Угу.
Були дуже гарні тут різні зустрічі, концерти.
Це повноцінно ось весь комплекс вважається типу пам'яткою архітектури, і він несе історичну цінність по сьогоднішній день.
Так. Ну, крім того, там галереї відбуваються, виставки художні, продаються вишивки, сувеніри.
А ось нарешті ми добралися до серця Івано-Франківська, а саме до архітектурної родзинки цього міста – це міська ратуша. Це вже четверта ратуша по рахунку, так як перша ратуша була розібрана через ненадійність конструкції, друга ратуша згоріла, третя зазнала значних ушкоджень під час Першої світової війни, а четверта, спроєктована у стилі конструктивізму, збереглася у тому ж вигляді по сьогоднішній день.
Це керамічні роботи, виконані з шамоту. Виконав мого чоловіка батько Михайло Мурафа, він кераміст, і свого часу подарував ці роботи музею.
Дуже дякую. Йдемо на гору і будемо милуватися красотами Франківська з висоти. Подорож з Вернадським, сьомий випуск, Івано-Франківськ. Ось такий має мати вигляд справжнє грошове дерево. Ви не повірите, але ми до сих пір ще йдемо. Що ж, піднялися ми вже на ратушу, на оглядовий майданчик. Ось тут у нас одразу відкривається вид на кафедральний собор, там музей мистецтв Прикарпаття. І вдалечині за кафедральним собором українські Карпати. Вся їхня велич та краса. Що ж, на оглядовому майданчику є традиція залишати монету, щоб ще раз сюди повернутися. І ми цю традицію підтримуємо. Набулися, надивились на красоти Франківська з висоти, тепер спускаємося вниз.
А зараз ми знаходимося на найменшій вулиці Івано-Франківську, це вулиця Труша. Її довжина сягає всього 65 метрів, а ширина 6 метрів. Вона переходить у ринкову площу, в перспективі ми бачимо міську ратушу, але так було не завжди, тому що у 1942 році німецька окупаційна влада наказала знищити південний квартал, в який переходила ця вулиця, і тому відбулося це архітектурне воз'єднання вулиці Труша у ринкову площу. Зараз ми знаходимося на площі видатного поета та письменника Адама Міцкевича. Привіт, кіцюня. Привіт. А зараз ми знаходимося біля катедрального собору Покрови Пресвятої Богородиці. В народі її називають просто Вірменська церква, саме через те, що у 18 столітті вірменська громада посприяла її спорудженню. Ось так вона виглядає. А повечеряти ми вирішили в такому досить затишному закладі, як на перший погляд нам здалося, заклад під назвою Urban Space 100. Йдемо всередину, будемо дивитися, що в них по меню, і якщо тут все окей, і по цінах, і по затишку, тож тут зупинимось, будемо смакувати. У них є така досить цікава своя крамничка, де продаються різні, різні всякі цікаві штучки. А також одяг, підготовка до зими. Відверто вам признаючись, ми ходили з Олесею ще крім цього закладу, ще в два заклади зайшли, але там не було того, що я би хотів з'їсти. Бо я їй сказав, що от було б класно щось з'їсти легеньке на вечерю по типу якогось сніданку, якогось омлету. І ми зайшли в цей заклад, і тут просто перше, що в меню, сніданки цілий день. Клас, попали. Я замовив собі омлет з мортаделою та узвар. Мортадела – це в нас йде запечена італійська ковбаска, і також туди входить томати черрі. Ну, зараз принесуть, покажуть, що це таке, і вже будемо розбиратися разом, бо я відверто ще до кінця сам не розумію, що я замовив. Сподіваюсь, буде смачно.
Принесли вже моє замовлення, зараз будемо пробувати і ділитися з вами враженнями. На вигляд апетитний омлет. І на смак. А тепер я зрозумів, головна фішка цієї страви – це ось цей соус. Він дуже смачний. Він прям вау. Ну, але омлет як омлет. Но з цим соусом це десяточка впевнено. Принесли вже рахуночок, ціни дуже приємні. Омлет 204 гривні, узвар 37 гривень. Класно, отримали те, що хотіли, наїлися і зараз в сторону вокзалу на потяг. Заклад Urban Space 100 потішив нас. Хороші смачні в них сніданки. Як виявилось, вони взагалі спеціалізуються на сніданках, тому вони в них протягом дня. Це в них основний вектор, бо в них графік роботи з 7 ранку по 21. Смачно, приємні ціни, хороша атмосферка, приємна обстановочка. Біля обласної та міської ради. Що ж, а ми рухаємось помаленьку в сторону залізничного вокзалу. У нас 43 хвилини залишається до відправлення потяга, але тут, в принципі, недалеко, навігатор пише 13 хвилин пішки. Ми так і йшли, в принципі, сюди, тож рухаємось туди. Що ж, друзі, ми вже на вокзалі. Це був сьомий випуск проєкту «Подорож з Вернадським». Це був Івано-Франківськ, колись це був Станіслав, а зараз це прекрасне, вайбове галицьке містечко з чудовою атмосферою і з прекрасними людьми. Пишіть свої коментарі, залишайте лайки. Це нас дуже сильно стимулює, це дає розуміння, що ми рухаємось в правильному напрямку, що вам такий контент потрібен, і будемо робити його все більше і ще з більшим ентузіазмом. З вами був Anton Plakhotnyk, це проєкт «Подорож з Вернадським», і ми побачимось з вами рівно через 2 тижні. Па-па!